Вітаю! Моє ім'я Міненко Тетяна Вікторівна. Я лікар-невропатолог медичного центру «Омега-Київ». Моя основна спеціалізація – це лікування головного болю різного генезу, остеохондроз хребта та пов'язані з ним больові синдроми, а також різні полінейропатії. На першому прийомі я знайомлюся з пацієнтом, збираю анамнез та скарги та виконую перший неврологічний огляд пацієнта. За необхідності використовую спеціальні опитувальники та шкали, по результатам встановлюю попередній діагноз та складаю схему лікування і обстеження. На повторному прийомі по результатам обстеження встановлюється заключний діагноз і відбувається корекція схеми лікування відповідно до діагнозу. За необхідності додаються фізіотерапевтичні процедури. Якщо вас турбують часті головні болі або болі в спині, не займайтеся самолікуванням та звертайтеся до спеціаліста нашого медичного центру «Омега-Київ». Тут вам завжди раді та нададуть професійну медичну допомогу.